Вітаю, я Антон Даньків, проходжу 32 рівень в Castlevania Lords of Shadow. Зовнішня стіна.
Может стать мощным оружием. Лаура его пощадила, хотя у нее есть силы, чтобы сгубить его. Она отступила. И все из-за любви. Возможно, в ней живы воспоминания о настоящих материнских руках, согревавших ее, пока она не стала этим существом. Возможно, в ней еще теплится любовь, утерянная в глубине ее сердца многими годами ранее. Детская любовь светла и безгранична. Настоящая любовь. Любопытно, что станет с этой пропащей душой, когда мы убьем ее сегодняшнюю мать и отправим ее в глубины ада, где ей самое место.
Ну, до вбивства її справжньої мами ще далеко. Ой, не справжньої, а теперішньої. Да. І тепер нам треба швиденько пробратися через цілу, блін, полосу препятствий, щоб добратися до тої здорової вежі, яку нам показали спочатку відео. Ну, наскільки я пам'ятаю, цей рівень — це в першу чергу втілення середньовічного паркуру, а не суперкруте мочило. Хоча і без цього нікуди. Так.
Поповняємо магію. І відкриваємо ще один дурнуватий прохід. Так. Ой. Не то. Блін, як же бісить вся ця мерзопакость, яка вічно намагається прибити.
Ну що ж. Поки що уділали всю ораву. Так, ще раз. Угу. Отлично. Блін. Жутковато, напевно, йти по такому виступу. А? Така жуткая висота. Здоровенний красивий замок. Ой-йо. Фух. Такс. Блін, не встиг. Треба вниз встигнути. І скочити. Встиг.
І що тут цікаво? Ключ від башні. Трекляті аномалії. Блін. Ну, принаймні, зато з більшим ХП. Блін, як же задовбують ці біснуваті призраки. Епічно, правда? Ну, правда, на цьому зрелище й закінчується поки. Це вже, по суті, кінець рівня. Підйом на цю жутковату башню в готичному стилі. Ну і поки що все.
От і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!